Дзеркала та лінзи. Чи міг Архімед спалити флот? Принцип роботи телескопа, мікроскопа, фотоапарата. Та як бачить людське око. Геометрична оптика – це розділ, яким ми найчастіше користуємося в повсякденному житті. Окуляри, фотоапарати, дзеркала – все це оптичні винаходи. Щоб зрозуміти, як вони працюють, нам треба уважніше придивитися до елементів, з яких вони складаються. Почнімо з дзеркала. Дуже довго дзеркала були звичайними відполірованими шматками металу. Але поки ми не почали використовувати шматки скла, на яких тоненьким шаром нанесений метал, вони працювали не дуже добре. Як же взагалі працює дзеркало? Насамперед, уявіть поверхню плоского дзеркала і проведіть до його поверхні пряму так, щоб кут між нею і площиною дорівнював дев'яносто градусів, тобто перпендикулярно. Після того, як промінь світла падає на поверхню дзеркала, його напрямок змінюється, тобто відбивається. Кут між перпендикуляром до дзеркала і відбитим променем дорівнює куту між перпендикуляром до дзеркала і променем, що падає. Чому ж тоді ми бачимо предмети у відображенні? Річ у тім, що від кожного предмета промені виходять в усі боки, і на дзеркало вони будуть падати, відповідно, під різними кутами. Якщо продовжити всі відбиті промені так, щоб вони опинилися за дзеркалом, то вони перетнуться в одній точці. Саме там, за дзеркалом, розміщене зображення, яке ми бачимо. Звісно, насправді ми сприймаємо ті промені, які дійсно відбились від поверхні і долетіли до наших очей. Але розташування зображення ми бачимо саме за дзеркалом. Якщо поверхня рівна, то така точка перетину буде одна. Але якщо на поверхні є нерівності, то так не вийде. Тому, наприклад, в металевих кастрюлях зображення розмите. Тобто, навіть якщо така поверхня відполірована, на ній все одно багато дрібних нерівностей і подряпин, які заважають утворити зображення. Існує легенда, що ще Архімед вправно скористався дзеркалами, щоб зібрати сонячні промені в одній точці. Завдяки теплу такого зведеного променя він хотів підпалити римські кораблі при нападі на його рідне місто – Сиракузи. Існує кілька версій цієї легенди. В одній він примусив солдат натерти щити до блиску і стати в формі дуги. В іншій версії це були жінки із добре відполірованим мідним посудом. Ще за однією теорією, Архімед сам працював із системою дзеркал, які рухались на важелях. В усіх випадках промені, зібрані в одній точці, мали підпалити дерев'яний флот. Основна проблема цієї легенди в тому, що записи з того часу не згадують використання вогню в тій битві, і лише через чотириста років цей факт починає з'являтись в хроніках. Тому з історичної точки зору визначити, чи справді це відбулось, неможливо. А що ж з точки зору фізики?
Хоча для найкращого ефекту і потрібні великі дзеркала, яких у греків не було, але зібрати так промені в одному місці можна. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році навіть відтворили історичну подію за допомогою п'ятдесяти частково подряпаних мідних пластин, схожих за розмірами і формою на грецькі щити. Приблизно за дві хвилини корабель, що розташовувався за п'ятдесят метрів від берега, загорівся. Чи встиг би Архімед запалити таким способом цілий флот? Якщо день був сонячним і вітряним, а щитів було більше, то це можливо. Але існує і версія, за якою сонячні зайчики від дзеркал лише засліплювали членів екіпажу. І саме тоді летіла горюча суміш, яка і викликала пожежу. На жаль, ми вже не дізнаємось, напевне, що відбулось тоді. Ще одним важливим елементом, що використовується в оптиці, є лінза. Лінза – це шматок скла або будь-якого іншого густого прозорого матеріалу, зовнішні поверхні якого – це елементи кулі. Як же працюють лінзи? Коли світло опиняється на межі двох середовищ, наприклад, повітря і скла, воно трохи змінює напрямок свого руху, заломлюється. Чим складніше світло просуватись по середовищу, тим більше заломлюватиметься промінь, якщо він до того просувався по повітрю. Через те, що лінза вигнута, всі промені заломлюються по-різному. Якщо після лінзи промені зустрічаються в якійсь точці, то таку лінзу називаємо збиральною. А якщо ж вони розходяться в різні боки так, що в одній точці збираються їхні продовження, як в дзеркалі, то така лінза розсіювальна. Якщо промені, що потрапили у лінзу, паралельні між собою, як, наприклад, промені сонця, то ці промені або їхні продовження збираються у дуже незвичній точці – фокусі. Так само, як в дзеркалах, на лінзу може потрапити світло від якогось предмета. Тоді промені або їхнє продовження з кожної його точки можуть зібратися і утворити зображення. Якщо збираються самі промені, то таке зображення ми можемо побачити, якщо станемо за лінзою з того ж боку. Таке зображення реальне. Якщо ж збираються продовження променів, то побачити справжнє зображення не вийде, тому називаємо його уявним. Крім того, залежно від того, де саме перед збиральною лінзою розташований предмет, можна отримати і збільшене, і зменшене зображення. Якщо поставити предмет дуже близько до збиральної лінзи, то зображення взагалі вийде уявним. У всіх інших випадках воно дійсне і до того ж перевернуте. Для розсіювальних лінз ми ніколи не зможемо побачити зображення, бо воно завжди уявне і зменшене. На практиці ми користуємося властивостями лінз і дзеркал створювати зображення. Так, у телескопі дві лінзи або кілька вигнутих дзеркал і лінза звужують дуже широкі промені від великих космічних об'єктів і дають змогу нам їх так побачити. Мікроскоп же, навпаки, збирає світло від дуже маленьких об'єктів і розширює його для нашого ока. Загалом, якщо використовувати лише лінзи із мікроскопа, то, перевернувши його, отримаємо телескоп. Але на практиці це неможливо, адже мікроскоп і телескоп – це не лише лінзи, а й система кріплень і дзеркал, яка суттєво відрізняється для двох приладів.
Як же працюють фотоапарати і камери? Зазвичай спереду на пристрої стоїть одна або кілька лінз. Вони створюють чітке зображення предметів навколо на світлочутливій матриці для цифрових фотоапаратів або на плівці для плівкових. Якщо таку матрицю або плівку просто залишити на сонці, то єдине зображення, яке ми отримаємо, це білий квадрат, адже сонячне проміння зазвичай дуже яскраве. Тому перед матрицею або плівкою стоїть спеціальний заслон – діафрагма. Коли ви не фотографуєте, він залишається закритим. А в сам момент фотографії на короткий проміжок часу заслон відкривається і світло потрапляє всередину. Оскільки це відбувається швидко, то зображення не встигає повністю стати білим. Або, як кажуть люди, пов'язані з фотографією, засвітитися. Так і виходить фотографія. Але першою оптичною системою, яку ми використовуємо, є ніщо інше, як наше око. В ньому роль діафрагми виконує наша райдужка, бо вона розширює і звужує зіницю – отвір, через який світло проходить далі в око. У нас є своя лінза – кришталик. Це одна із найбільш просунутих лінз, які існують. Вона може змінювати відстань, на якій утворюється зображення, не рухаючись вперед-назад, як у більшості фотоапаратів, а розтягуючись і стягуючись за допомогою маленьких м'язів. Якщо ці м'язи занадто напружені або надто розслаблені, то підлаштовуватись під всі зображення не вийде. Тоді кажемо, що у людини далекозоркість, погано видно близькі предмети, або короткозорість, погано видно далекі предмети. Тоді перед оком доводиться розміщати допоміжну лінзу, тобто окуляри або контактні лінзи. Зображення після кришталика проходить через спеціальне середовище всередині і опиняється на поверхні з чутливими до світла клітинами. Це палички і колбочки, які і передають інформацію у спеціальний нерв. Цікаво, що кришталик – збиральна лінза. Отже, зображення, яке ми отримуємо на внутрішній поверхні ока, перевернуте. Мозок в процесі обробки інформації від ока миттєво перевертає зображення, щоб ми могли бачити все у зручному вигляді.
Що ж, і перейдемо до нашого першого інтерактиву. Це експеримент. Тож, будь ласка, візьміть вашу чашку, одна з них має бути порожня, і покладіть на її дно монету. Коли ви це зробите, коли ви покладете монету на її дно, потихеньку відставляйте її, як показано на першому малюнку, як ви можете бачити, так, щоб ви перестали бачити монету. Якщо у вас все вийшло, і ви її, як тільки перестаєте бачити, то коли ви почнете наливати воду у цю чашку, через деякий час ви зможете побачити вашу монету. Яким це явище можна пояснити? Це явище відбувається завдяки заломленню світла. Одне з тих явищ, яке ще було відоме у давній Греції. І насправді завдяки заломленню дуже багато всього відбувається. Наприклад, інтернет, яким ви користуєтесь, він існує завдяки тому, що під якимсь кутом, ось у нас є оптичний кабель, він так і називається оптичний, тому що там використовується світло. І у ньому під якимсь кутом світло перестає заломлюватись, а починає відбиватись. Це явище називається повне внутрішнє відбиття, і воно, тобто світло, багато разів відбивається у цьому кабелі, і завдяки цьому ви маєте таку гарну швидкість інтернету, тобто завдяки саме оптичним явищам. До речі, повні, повне внутрішнє відбивання ще також було відомо у давній Греції, але пояснити його змогли лише, що я пам'ят-, правильно пам'ятаю, десь у шістнадцятому столітті.